В цьому відео ви дізнаєтесь про конюшину польову, як вона росте, як вона виглядає, де вона поширена, як її заготовляти і зберігати, про її хімічний склад, фармакологічні властивості, тобто лікарські властивості, хоч ця рослина не офіціальна, але є лікарською, а також лікарські форми її застосування. Наталія Земна з любов'ю називала цю рослину котики, тому що у неї головки такі волохаті і пухнасті. Та інші види конюшин лучна та біла. Вона однорічна рослина, поширена по всій Україні, але полюбляє піщані ґрунти. Знайти її легко за своєрідним виглядом. Конюшина лучна належить до родини бобові, рід конюшина. Трапляється на луках, узліссях, на обочинах доріг, а також на стерні після убору злакових рослин. З лікувальною метою використовують траву, яку заготовляють під час цвітіння рослини. Траву провялюють на сонці, а потім досушують в добре провітрюваних приміщеннях або під накриттям. Рослина не офіціальна, але досить таки широко використовується в народній медицині. Це улюблена трава Наталії Земної, про яку вона нам розповідала про її лікувальні властивості.
Так що йдемо рослинами Наталії Земної. Показую їх більш детальніше, де вони зростають. Тут збоку росте лядвенець рогатий, подорожники ростуть.
Трава містить глікозид трифолін, дубильні речовини, ефірну олію, кверцетин, вітаміни С, Е, смолисті речовини, незначну кількість алкалоїдів та інші речовини. Рослина має унікальні властивості фармакологічні, зокрема протизапальні, обволікаючі, болетамувальні, антисептичні, сечогінні і гіпоглікемічні, тобто знижує рівень цукру в крові. Звідси її широке використання. Настій п'ють при кашлі, бронхітах, трахеїтах, навіть туберкульозі легень, гіперацидних гастритах при підвищеній кислотності, дизентерії, захворюваннях нирок і сечового міхура, а також при цукровому діабеті, при мігрені і нервових розладах.
Зовнішньо використовують у вигляді припарок. Траву конюшину польової використовують як болетамувальний засіб при ревматизмі та загоєнні ран. Демонструю, як це я в польових умовах рану обробляв. Зі мною сталася така неприємна історія. Я не втримав мотоцикл і на бік завалився, і подрав собі коліно, і лікувався в умовах поля.
Із горки з тієї впав, зате трави назбирав. Отак трошки я впав і коліно я щесав. Бактерицидних трав я назбирав і коліно лікував.
Конюшина польова, звіробій і деревій втамували швидко біль. Дію їх відчув одразу. Вони знищать всю заразу. Рана чиста і не гноїться. Трави знай, бо це згодиться. Лікарські форми і застосування. Внутрішньо настій трави 3 чайні ложки сировини на 200 мл окропу настоюють 30 хвилин по чверті склянки 4 рази на день за 20 хвилин до їди вживають. Зовнішньо 3 столові ложки трави загортають в марлю, занурюють в окріп, виймають і прикладають до хворої ділянки тіла.
Це четвертий вид конюшини, який я побачив тут. Конюшина червона, конюшина лучна, про яку також розповідала нам Наталія Земна, і конюшина біла або повзуча.
Конюшина біла в народній медицині відома як тонізуючий, знеболюючий, ранозагоювальний і антитоксичний засіб.
Настій п'ють при застудах,
золотусі, туберкульозі легень, отруєннях і жіночих хворобах, зокрема при маткових кровотечах, при порушенні сольового обміну та при втраті сил. Конюшина лучна має відхаркувальну, сечогінну, потогінну, протизапальну та бактерицидну властивості. І найчастіше її використовували як відхаркувальний засіб при захворюванні верхніх дихальних шляхів, зокрема при бронхіальній астмі. Використовується вона також при анемії, циститі, дисменореї та хронічного ревматизму. Настойку суцвіть вживають при атеросклерозі, який супроводжується болями в голові і шумом в ухах, але з нормальним артеріальним тиском. Тобто при гіпертонії цей засіб протипоказаний.
Внутрішньо настій трави 3 чайні ложки сировини на одну склянку окропу настоюють 1 годину, вживають по чверті склянки 4 рази на день за 20 хвилин до їди. Підписуємося, будь ласка, на канал, ставимо лайки, вподобайки, розвиваємо український YouTube. Лікарські трави назбирай, про здоров'я ти подбай. Всього доброго. Bye-bye.